Добренький вечір. Просапала я кавуни, просапала укроп і петрушку і посадила, бачите, як пов'яли гарбузи. Е, я вам казала, що мене сьогодні пригостила дуже хороша моя знайома Люба. Е, це гарбузи м- солодкі. Е, як то вони називаються? Ну, їстівні. Дуже хороші. Вони в неї торік вирощені. Каже, оставалася одна гарбуза, почала портитися, кинула вона на город, зійшло море насіння цього саджанців цих розсади. Зійшло море. І вона мене попитала, хочете? Я кажу, давай, бо я посіяла перед морозом фасоля. Гляньте, фасоля зійшла, а гарбузи всі пропали. Сіяла дуже хороші. Е, прополола свою, свої м- кавунчики. Це сорт два рядочки вогник. Вилюднилися. Бачите? Отам теж посадила раз, два, три ямки, чотири, п'ять. Е, по три штучки посадила цього гарбузок. А це сорт вже інший, Orange Luxury. Це вогник, а це Orange Luxury жовті, дуже хороші. Але дай Бог, щоб вродило, знаєте. Хороші можуть бути. От такі от кавунчики. Он один щось малесенький. Пропадає, навірно. Тут було море комах, я сюди цілу коробку висипала цього, ну, для них отого порошка такого. Бачите? Гляньте, що я вже бачу. Оце вже хочуть оці пагони вилазить. Да, воно вже один є, бачите? Це еф один. Завтра їх піддобрю. Я вже їх один разок як садила, то через три дні полила е, цим двадцять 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 мастером. Гляньте теж. Всі такі непогані. Ну, є такі, он, бачите, один гірший. О, який хороший, хороший. Тут воно, це вогничок. Оце мої гарбузки, що я посадила, по три посадила. Через те, що я їх одну туди пущу, одну туди, одну туди. О, бачите. І буду з гарбузками, вони зійшли, слухайте. Такі добрі садила, виписувала, такі класні. Але це теж хороше. Це така, що то дольками, казала мені Люба, що дольками. Люба, дуже тобі дякую, золотко. От. Іду я вже відпочивати, ще теплицю треба закрити, відпочивати. І ще полить у теплиці треба. А вам мирного вечора. Відпочивайте, вечеряйте і лягайте, відпочивайте. Бажаю здоров'я, щастя, урожаю великих, бо ж зараз всі працюємо, щоб все було добре.
І добраніч вам. Дякую вам. Може, щось по кавунах підкажете, чим їх добре підживить. Бо я з кавунами, так, знаєте, один раз вирощувала, просто так посадила, було дві тачки в мене тоді. Такі були, я тоді закривала в банки їх, в трьохлітрові банки, різала такими, знаєте, щоб шкірочка була, така кусочок, і такі по довжині, щоб в банки поміщались, але добрі. У інтернеті знайшла, слухайте, в Ютубі знайшла, як консервувати е, кавуни. І вони в мене такі добрі були. Ото вже з тим Ютубом все вчимося. Все, спокійної ночі. Всього вам найкращого, мирної ночі.